Слава нашому Господу Ісусу Христу! Хто має Євангеліє, відкриємо разом зі мною. Євангеліє Святого Матвія, 8 розділ з 23 вірша. Євангелія від Матвія 8, 23. Заголовок: «Утихомирення бурі на морі». І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, аж човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо!» А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі і морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Слава нашому Господу! Давайте ми пороздумуємо над тим контекстом. Ми прочитали про те, що коли Ісус до човна вступив, за ним увійшли його учні. Кожен із нас, особливо хто пізнав Ісуса Христа, у нас є життєвий човен. І мета наша, ціль наша – доплисти до вічності. Наша мета – добратися до вічного Ханаану. І ми розуміємо, що без Бога ми цього зробити не зможемо ніколи. І які є щасливі ті люди, щасливі діти Божі, які запросили Ісуса Христа в своє життя. І в їхньому життю Господаром Він є, Ісус Христос їхнього життя. І що би не було навкруг, які би обставини не лякали нас, але коли дійсно з нами Бог, а ми будемо залишатися Йому вірними, то Він дасть сили все здоліти, все перемогти і залишитися Йому вірними. Це Бог нам обіцяє. Але ми зауважимо, тут написано, що Христос був в човні, саме в човні з учнями, вони без Христа не були. Ми можемо бачити, наскільки Євангелія говорить про те нам, що будуть ще такі катаклізми, такі катастрофи, що люди будуть просто бачити це все і будуть мертвіти від цього всього. А до віруючих людей говориться по-інакшому. Коли все ви це побачите, підійміть ваші голови, наближається ваше визволення.
Ось тому в нашому життю, і коли Ісус Христос, то я більше скажу, ми найщасливіші люди на землі. Найщасливіші, коли з нами є Христос. Наступне, що ми можемо взяти з цього контексту, що коли ми послідували за Ісусом Христом, Він не обіцяв нам легкого життя. Він говорив в своєму слові, як мене переслідували, і вас будуть переслідувати. Як мене, каже, ненавиділи, і вас будуть ненавидіти. І в нашому життю на протязі від моменту нашого увірування аж до кінця нашого життя, чи аж до приходу Ісуса Христа, будуть різні випробування в нашому життю. Різні випробування. Чи це переслідування і гоніння, чи це різні спокуси, чи це різні, скажімо, хвороби в нашому житті можуть бути, коли Бог буде допускати це в наше життя. Різні випробування можуть бути в нашому життю. Різні. І як важливо нам у цих випробуваннях не занепадати духом, а знати, що дійсно наше життя є в руках Ісуса Христа. І що без волі Божої нам і волосина не спаде. Настільки, коли ми довіряємо своє життя, в Його руки довірили, то що б Господь не допускав наше життя? Він все контролює, що є в нашому житті. І в той момент навіть неважливо молитися: Боже, забери від мене вже ці випробування. Я рахую, що це навіть неправильно, невірно, коли людина десь Бог допустив, і людина вже молиться: забери це. А важливо молитися: Господи, коли Ти це допустив в моє життя? Ти щось хочеш мені показати це випробування? Ти хочеш мені щось виявити, зробити якусь працю, якусь роботу наді мною? Роби це наді мною. Лиш дай мені сили пройти це, бо сам я не зможу пройти. Це важливо в нашому життю, коли ми довіряємо це все в руки Ісуса Христа. Тому буде нелегке життя, будуть різні випробування. Як написано в посланні до Якова, що блаженна людина, яка витерпить пробу, бо бувши випробувана, вона дістане вінця життя. Знаєте, я деколи перечитую книгу Йова, і я просто аналізую і просто себе немов би ставлю на його місце. Думаю, яке він мав випробування. Мені легко, знаєте, читати оцю книгу Йова після пережитого, після цієї розмови Бога з дияволом, після тих всіх втрат, потім благословінь, що Бог благословив Йова. Але як він себе відчував? В той момент, уявім собі, маєток втрачений, це просто на хвилинку вдуматися.
Діти всі, 10, забрані з його життя. Далі ми читаємо, ще й хвороба тяжка в його життя прийшла. І собі уявити Йова в той момент, ще й жінка приходить і каже: прокляни Бога і помри. Як важко йому було, як тяжко йому було. І коли би в його житті не був Бог, коли би він не мав тих тісних відносин, він би не витримав цього. Але він говорить такі сильні слова: Господь дав, Господь взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Ви бачите, наскільки в нього були ті відносини з Богом, і наскільки дійсно він усвідомлював, що все те, що допускає Бог, дає Бог, забирає Бог. Це важливо мати навіть на прикладі Йова, коли нам важко буде в нашому життю, коли в нас будуть такі випробування, де нам по-людському буде здаватися не під силу їх знести. Тому що ми завжди дивилися на мужів віри, на тих мужів, які пережили і залишилися Богові вірними, і вони це не пережили своїми просто силами чи зусиллями, а вони пережили це з допомогою Духа Святого, з силою Божою, яку давав їм Господь на той момент. Коли ми зауважимо, тут була така буря, де заливатися хвилями почав човен. Це можна прирівняти, що це не просто якесь легке випробування. Це було випробування, скажімо, це смерть дивилася у вічі цих учнів на той момент. Хто моряк, я не моряк, але це дійсно так, просто собі уявити в той момент, що це робилося. І це настільки тяжке було випробування, що немов би сама смерть дивилася. Так само і коли в нашому життю будуть дивитися вже немов би сама смерть нам в очі, коли ми будемо бачити безвихідь, коли нам ніхто не зможе з людей допомогти, ніхто, тільки Бог. І Бог дуже часто інколи такі моменти може допускати. Чому? Бо саме в той момент, коли ми в такій ситуації, ми не зможемо надіятися ні на які зв'язки, ні на яку людину, навіть на лікарів не зможемо надіятися, бо все тупик. Або Божа милість, або смерть. І тоді, коли Бог це допускає, тоді оце важливо мати цю таку довіру, віру в Бога і не занепасти, а настільки довіритися Богові, щоб зрозуміти, що тільки Божа милість може дати вихід з цієї ситуації. Як це зрозуміли учні. Вони побачили, що своїми зусиллями, як би вони зараз не керували тим кораблем, як би вони зараз ним не управляли, нічого не вийде. Буря понесла їх. І понесла так, що аж вода почала в човен потрапляти. Отак само і в нашому життю. Знаєте, коли дійсно, коли я читав свідчення про Женю Поліщук, коли вже її просто поставили, скажімо так, крапку помирати, І коли вона проснулася одного ранку, і в неї така радість велика наповнила, що вона казала, вона думала, що я буду переходити вже з цієї землі до Господа, що Бог мене буде забирати. Але не так то було, не так була Божа воля по поводу неї. І коли прийшли браття і, можна сказати, почали її підкріпляти, зміцняти, а потім почали молитися, і зійшла велика сила Божа і зцілила її. І зцілила, і ще Бог продовжив її життя, і ще Бог явив свою милість, і це живе свідоцтво до сих пір. А чому? Тому що ця людина настільки розуміла і довіряла своє життя Ісусу Христу. Ось так само і в нашому житті, коли будуть такі хвилі, де вже просто сама погибель, сама смерть дивиться в наші очі, пам'ятаємо, що з нами є Господь. І Він нас не залишає, якщо ми не залишаємо Його. Ісус Христос сказав свого часу до учнів: ви перетривали зо мною у всіх спокусах. Що це означає? Що вони не просто бачили ті спокуси і випробування, які переходив Христос, а вони ще самі потім, після того, подібні спокуси, подібні випробування переживали, як переживав їхній учитель Ісус Христос. І ще вони, там Ісус говорить, каже, ви зо мною їх перетривали. Це означає, що Бог був у випробуваннях разом з ними. Ось так само, коли Бог допускає нам випробування, допускає навіть такі тупікові ситуації, пам'ятаємо, Бог не залишає нас, Він є з нами в цих ситуаціях нашого життя. Так само, коли ми можемо бачити, що коли це була буря, а Ісус просто спав. Про що це нам говориться? Ну так просто вдуматися, чи Бог не знав, що ця буря буде наперед? Я вірю, що знав. Чому він так спокійно, як людина, як людський син, відпочиває? Буря, човен заливається, а він спить. А це є великий приклад для нас, дорогі брати і сестри, що якщо в нас є такі моменти тяжкого в нашому життю, то що важливо нам бути спокійними. Я знаю, що це нелегко. Я знаю, що інколи страх приходить, все буває, ми люди. Але як важливо в той момент нам бути спокійними. От візьмімо, наприклад, навіть апостола Петра, коли мені буває важко, я дуже часто дивлюся на цей випадок з історії. Коли апостол Петро, він був у в'язниці, і завтра вже йому світила смерть, і то мученицька смерть. Церква молиться ревно, всі ревно благають милості Бога, а він у в'язниці. І уявімо собі, що відбувається з тими людьми, з тими в'язнями, які знають, що завтра мученицька з ними смерть буде. Що в розумі робиться з тими людьми? А апостол Петро, подивімося на його, можна сказати, стан. А він спокійно собі ліг і заснув, і спав. Потім вже ангел його збудив і вивів з цієї в'язниці. Я вірю, що це Бог йому дав цей сон, бо в таких ситуаціях неможливо самому спокійно заснути.
Неможливо. Бог дав йому сон. Але що це показується? Наскільки велика довіра апостола Петра була до Господа. Він настільки розумів, що його життя є в руках Ісуса Христа. І що би не сталося завтра, а я є Господній. Чи живу, чи вмираю, а я є Господній. Уявіть собі, яка довіра була апостола Петра. Оце для нас є великий приклад, коли ми так будемо довіряти Богу, і так будемо йти за Господом, і дивитися на Христа, і на апостолів, як апостол Петро за ангелом йшов, і там в'язничні двері відчинялися, і ця брама відкрилася. Так Бог буде давати нам вихід із тупікових ситуацій нашого життя. Це Бог нам обіцяє, коли ми будемо настільки йому довіряти, брати і сестри. Наступне, що ми можемо побачити з цієї історії, учні зразу кинулися, почали будити Ісуса і благати: рятуй, Господи, гинемо. Знаєте, деколи можна подумати, що там наступне говориться, що вони як маловірні це просили, як Ісус до них сказав. Але ви знаєте, а як би ми поступали в нашому життю? Коли в нас є тяжкі моменти, ми ж теж кличемо до Господа, правда? Кличемо до Господа. І я вважаю, що вони дуже добре це робили. Вони зверталися до Бога. І в нашому житті, коли приходять тупікові ситуації, випробування, найперше звертаємося до Господа. Благаємо, прохаємо Його, просимо Бога, щоб Бог нам дав сили, щоб Бог дав нам вихід з цієї ситуації, щоб Бог дав нам інколи мудрості, як поступити в певних обставинах. Молімо про це, турбуємо, шукаємо, стукаємо, як написано, хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Не зупиняємося, що ми не зупинялися так, як це робили учні, вони турбували учителя, вони будили його, а ми своїми молитвами так само до Господа йдім і благаннями нашими, коли різні ситуації на протязі нашого життя, випробування трапляються. Це велика помилка, коли людина, коли Бог допускає певне випробування, вона надіється на Бога вже в останню чергу. Це велика помилка. Найперше, коли щось є якесь випробування в нашому житті, в першу чергу йдімо не до людей, не до якихось зв'язків, а йдімо до Ісуса Христа. Він є Бог, лікар наш, і нашого духа, і нашого тіла. І нашого тіла. І такий вихід, як Він вдасть, чи такі поради, як Він дасть через своє слово, жодна людина такого не дасть. І жодна людина так не поможе, як поможе Ісус Христос. І ось ми бачимо результат. Ми бачимо, що Господь зразу встає, говорить, чого ви полохливі і маловірні, потім зразу заказав бурі, морю, і тиша велика настала.
Що це означає? Це означає, як написано в Слові Божому, що хто плаче, плачте з тими, хто плаче. Хто тішиться, тіштеся з тими, хто тішиться. Але це означає, що Бог десь наше життя буде допускати і добрі моменти, і інколи випробування. Бо це є частина невід'ємна християнства. Інакше, якщо б з нами все було добре, чи зі мною, чи з нами, повірте, ми б не служили так Господу ревно. Бог це бачить людську природу і натуру. І тому сьогодні радіємо, тішимося, в когось є радість, в когось Господь явив милість, комусь Господь допоміг, ми радіємо, ми тішимося. Але ми не знаємо, що завтра нас чекає. А може завтра чекає наш смуток, плач. А може завтра нас чекає якесь таке випробування в наше життя, що ми ніколи навіть не очікували цього. Але дуже часто, коли ми залишаємося Богові вірні у наших випробуваннях, Бог цей смуток, цей плач обертає на радість. На радість, брати і сестри. Ось візьмімо, наприклад, навіть, можна сказати, як приклад Шедраха, Мешаха і Авенего. Які вони були обстановці? В вогні. І коли, уявімо собі ту ситуацію, могли відмовитися, ще раз цар їм дає можливість зректися Бога. Ні, вони твердо стоять. І коли їх кинули на той вогонь, потім четверо їх було, ангел Божий ще був разом з ними, і потім, коли цар каже, вийдіть, і сам Навуходоносор поклонився Богу живому після тих моментів. І потім написано, що він так вчинив, цей цар, що по всі дні, скільки жив Шедрах, Мешах і Авенего, їм добре жилось. Але спочатку треба було пройти випробування. Спочатку треба було пройти смуток, горе, тупикова ситуація. І коли вони залишилися вірними, Бог обернув цей смуток на радість. Брати і сестри. Так само і в нашому життю може бути, от, наприклад, навіть інколи бувають гоніння, переслідування, але не завжди гоніння, переслідування. Коли десь Бог допускає гоніння, переслідування, а потім проходить час, і Бог дає свободу для церкви Ісуса Христа. Не завжди свобода, не завжди гоніння. Тобто Бог, він настільки сильний, щоб оці всі моменти, наші тяжкі життя, перевернути на тишу, перевернути на радість. При умові, якщо ми йому залишаємося вірними, брати і сестри. Слава йому за це! Так само ми бачимо з того, що коли Господь зробив оце чудо, народ дивувався і казав, хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?
Коли ми залишаємося вірні в наших складних ситуаціях, то через ті складні обставини Бог потім сильно може прославитися. Сильно може прославитися і своє ім'я возвеличити. Не тільки так, як це було з Шедрахом, Мешахом і Аведнего, але ще й так, як ми можемо читати, наприклад, коли це було з мертвим Лазаром, коли він помер, Лазар, тобто брат Марії і Марти. І ми читаємо про те, що коли прийшли оці посланники від Марти і Марії, то ще Лазар був живий, і вони звістили йому, як тяжко хворіє Лазар. І уявімо собі, які сильні слова Ісус говорить. Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився через неї. І так сталося, після воскресіння цього Лазаря ми бачимо, багато людей навернулося до Господа Ісуса Христа. І прославився Ісус Христос, і прославився Бог. Ми можемо побачити так само, як через складну ситуацію, коли ми читаємо в дії святих апостолів Енея Петро. Еней, він 8 років пролежав паралізованим на ліжку, не ходив. І коли Петро до нього прийшов і говорить до нього: «Енею, тебе вздоровляє Ісус Христос, устань і ходи». І він зразу піднявся і почав ходити. І написано, що всі, хто оглядали в тому місці це чудо з Енеєм, навернулися до Господа. І так само з Тавітою, коли Бог воскресив Тавіту з мертвих, ми можемо читати, що в Йопії багато людей, хто навернулися до Господа. Може бачити, що ціль Бога тих випробувань, які Він допускає, тих тяжких ситуацій, прославитися через ці ситуації, явити свою славу, явити свою велич, не просто допустити це в наше життя, що ми якось карабкалися, чи нам боляче зробити. Ні, але щоб воно було і нам на добро, і випробуванням для нас, і для Його слави, брати і сестри. І для Його слави. І на кінець я коротко хочу засвідчити за свою дівчинку Єлизаветку, яка сидить тут. Коли вона народилася, в неї це були самі складніші роди моєї дружини. Я був присутній, і я пам'ятаю, вона напилася крові, ця дитинка, і зразу це секунди діла були, і забрали реанімацію, забрали. І це буквально секунди, хвилини, коли я впав на колінах, там, де було, в тому роддомі, і кажу: «Боже, як Ти явиш милість над цією дитинкою, я все зроблю, щоб і ті діти, котрих Ти дав, і її, щоб вони служили Тобі, Ісус».
Через 10 хвилин виходять з реанімаційного відділення і говорять: задихала ваша дитина. Я зрозумів, що якщо задихала, вона буде жити. Бог вийшов на зустріч. Але коли ми приходили, на там 4 дня в цьому реанімаційному відділенні пробула, ми приходили кожен раз. Я приходив, мене допускали туди в реанімаційне це відділення. Я слідкував про Христа і цим медсестрам. І я пам'ятаю, мені дозволяли завжди помолитися над цією дитинкою. Діагнози були дуже погані. Багато таких діагнозів ставили, що дуже тяжкі. І коли цю дитинку перевели на Орлика, багато хто молилися за цю ситуацію, постився я, молилися ми. І рахуйте це, в суботу її перевели, а в понеділок зробили обстеження з голови до, якби всі органи зробили обстеження. Закликає цей лікар, професор, мою дружину і говорить, каже, ви заскочили в останній вагон. Все чисто. Повністю голівка здорова, серденько здорове, всі органи здорові, все здорове. Каже, я не можу повірити, це перший раз за моє життя, щоб, каже, з такими діагнозами мені попалося, каже, це все, каже, і воно все чисто. Хто це зробив? Господь. Брати і сестри, чому це Бог допустив? Щоб випробувати, як ми будемо йому довіряти і як ми будемо стояти. І не тільки допустив, а явив своє велике милосердя. Слава йому за це. Тому я бажаю всім нам, собі і нам, довіряймо Господу. Що би не було в нашому життю, які би втрати ми не переживали в нашому життю, які би бурі в нашому життю не були, які би випробування в нашому життю не були, але завжди будьмо вдячними Ісусу Христу за все, що Він допускає. І завжди залишаємося Йому вірними. Тому що коли ми залишимося Йому вірними, повірте, це велико дорого оцінює Ісус Христос. То це благословіння, яке в нього є, Він ще більше може помножити не тільки вже в вічності, коли ми досягнемо, яке нас чекає, а ще тут, на землі. Хай Боже ім'я буде прославлене. Закликаю всіх до подячної молитви. Амінь.